Підприємці малого бізнесу знову пікетують міськраду. Запоріжани вимагають створити спеціальну робочу групу, яка допоможе координувати їх відносини із владою. До складу цієї групи повинні увійти до шести підприємців малого бізнесу.
Мы надеемся, что заработает рабочая группа, которая отработает все предложения от бизнеса, власти и создаст наконец-то в городе для владельцев остановочных комплексов и киосков правила игры, которые будут понятны всем.
Заяву на створення робочої групи підприємці подавали ще дев'ятого квітня. Пройшов майже місяць, але й досі рішення не прийнято і робочу групу не створено. Це обурило містян, тому вони і вирішили знову вийти на пікет.
Мы будем вечно выходить двадцать, двести, две тысячи, пять тысяч людей, и это не принесет никаких результатов. Результат будет только тогда, когда они начнут падать со своих мягких кресел.
Далі пікетувальники вирішили зайти до міськради, але дорогою їх зустріли правоохоронці.
А чем мы не можем подняться на второй этаж? А мы хотим тоже посидеть на креслах, мы налогоплательщики.
Активістів таки пропустили до малої зали засідань. Питання створення робочої групи залишається відкритим. Підприємці чекають на представників влади. За декілька хвилин до підприємців вийшли представники місцевої влади. Запоріжани розказали про необхідність створення робочої групи. За словами містян, ця група повинна допомогти зробити документи задля продовження їх підприємницької діяльності. Але потрібно це зробити до першого червня.
первое июня это то же самое, что у вас заканчивается срок контракта.
И, секундочку, и у вас в ваших предложениях оно есть?
Конечно, есть.
А их просто никто не читал.
Після півгодинної сварки підприємці змусили держслужбовців розглянути їх вимоги.
Пойдемте тогда подписывать вместе с вами.
Конечно, о чем разговор? И надо, надо работать, я согласен.
У кого-то есть вопросы к Сергею Михайловичу по земле?
Надо быстрее это все закрыть.
Рішення прийнято. двадцять сім депутатів підписали документ про створення робочої групи. Маргарита Чернишова, Федір Попадюк та Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».